Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати гру ГВД Герої війни і грошей. Так, друзі, сьогоднішнє відео буде таке трохи нестандартним для мого каналу, це буде більш таке розмовне відео. Я хочу підняти тему на рахунок заробітку в ГВД. Є декілька варіантів заробітку в ГВД. Будемо йти прямо по списку, суто по гільдіям. Перше, гільдія охотників. Заробити в гільдії охотників теоретично можна, але це треба надіятись на те, що тобі будуть випадати якісь артефакти охотника. Зараз я вам покажу. Де воно? Комплекти. Артефакти охотника починаються з обичного сета охотника. Насправді, оце все сміттячко, воно дешеве на ринку. Мастера охотника вже трохи якось воно там щось більш дорожче копійку. Великого охотника, воно вже там дещо може стоїти, дещо таке собі. От, наприклад, що там взяти? Амулет може стоїти вже більше. На ринку глянемо, скільки вартує. Ну, 1000 золота за амулет вже можна заробити. І кастет, здається, непогано ще вартує. Кастет на ринку, ну, теж майже 1000 золота, да. Далі йде, оце вже момент заробітку. Комплект звіробоя. Тут артефакти є прям реально дорогі, наприклад, коп'є, амулет. Амулет звіробоя на ринку коштує 2500 золота, а коп'є звіробоя на ринку коштує 3500 золота. Тобто, в принципі, да, на охотниках можна заробляти, але звіробой випадає, здається, з шостої гільдії охотників, десь з такого рівня, можливо, навіть і вище, я точно вже не пам'ятаю просто, давно було. Ось. <clears throat> Плюс на охоті часто бувають великі цифри. Зараз я вам показати не можу, у мене 10 хвилин ще бувають великі цифри, там по 1000 золота, по 2000 золота, але це вже на таких дуже важких охотах, коли індикатор червоний або навіть червоний зі знаком оклика, тобто рекорд або майже рекорд. Воно, да, там золота багато, але це рідко буває. І зазвичай ти йдеш там або в ноль, або в мінус. І заробляєш чисто на тому, що тобі випадають артефакти охотника, і ти їх продаєш. Також ще може бути, ну це вже більш такий універсальний момент, гільдія тактиків, третій level, там є можливість, коли ти маєш гільдію тактиків третього левела, в PvE боях випадають артефакти. Я вам зараз наведу, де воно? Во. Ні, не воно. Де воно? Во. Гильдия тактики, коли береш третій level, получаешь вероятность поднять артефакты во всех PvE боях. То есть охота, наемники, вор, ще якась фігня. В тебе є варіант, що тобі щось випаде. Це буде якийсь обломок якогось артефакта, але його ж можна і використовувати для мін АО. Так от.
Ну, в принципі, все. На охоті ще деколи бувають різні ресурси, бувають дні, що можна отримати брилянти. От, наприклад, вчора чи позавчора був день слідопита, і на охоті було 4 варіанти вибору. Ну, бо в мене після 10 чи після 9 гільдії охотників, виходить, 2 варіанти на вибор. От, в мене вже було в 2 рази більше, відповідно, в мене було 4. І випадали брилянти. От я вчора одного брилянта залутав. Добре, гільдія робочих — це основа основ. Тупо раз в годину заходиш на карту, нажимаєш стрілочки, вводиш сюди капчу і заробляєш своє золото. В залежності від твоєї гільдії робочих. Чим більше в тебе гільдія робочих, тим більший коефіцієнт множення золота, яке ти можеш отримати. Умовно кажучи, рудник 170 золота, зарплата. Заходимо сюди, в мене гільдія робочих 11, в мене множиться на 3. Відповідно, я за одну годину, якщо я працевлаштуюсь на цьому підприємстві, я получу 510 золота. А є така ще штука, <clears throat> месторождення алмазів. Тут за годину я получу 900 золота, але сюди насправді дуже, дуже важко сунутись, бо 15 робочих місць <laughs> і воно завжди забите. Я, напевно, за весь час рази 4 влаштовувався на цю роботу. Мається на увазі за 10 реальних років гри. <laughs> Да, це дуже така тема. Вот. Ну, гільдія робочих має ще один мінус. 10, здається, влаштовувань підряд без перемоги в якійсь битві, ти получаєш штраф трудоголіка. Відповідно, можна робити так: 10 разів влаштувався на роботу, один раз побився, але по-любому треба виграти. Потім знов 10 разів влаштувався на роботу і один раз треба побитися і отримати перемогу. Це прям основний заробіток в цій грі, грубо кажучи. Добре, гільдія картежників. Це азартна двіжуха. Це, я б не сказав, що там можна бути прям великим майстром цієї теми. Там можна теж заробляти золото за рахунок ставок. Заходиш в таверну, робиш ставки, граєш, виграєш, получаєш, програєш, втрачаєш. Ну, я не рекомендую займатися цією фігньою. Можливо, варто прокачати гільдію картежників тільки для того, щоб отримати... Де воно? Таблиця опыта, де вона, гільдія картежників, во. Щоб отримати зелье восстановлення 2 рази в день. Це якщо 12 рівень, ну, відповідно, більше її можна отримати до 10 зель восстановлення, а одне зелье, нагадаю, 1500 золота вартує. Ти зможеш 2 рази в день юзати. Якщо дивитися на максимально 10 разів в день юзати, це досить таки непогано, це 15 тисяч золота, можна економити, якщо ти сам по собі використовуєш ці зілля. Якщо ні, то не знаю. Ніяких бойових статів вона не дає, вона збільшує ще тільки ставку в рулетці, але це сміття. Чесне слово, друзі, це сміття. Не рекомендую грати картежників. Ну, хіба якщо вам це дійсно подобається, у вас є багато вільного часу, Таке, ну, але як заробіток, це не канає взагалі. Добре, далі гільдія воров. Тут, товариші, можна нормально заробити. Але є але, треба ходити, по-перше, расою, яка легко з цим справляється. Як на мене, це ельфи, це варвари, це степні, ні, гноми плюс-мінус, можливо, демон, але вручну треба битися весь час. Вот. Ходиш в Мін-АО, там до якогось рівня, я думаю, до гільдії пом-пом, до 13 чи до 14 ти можеш спокійно собі ходити в Мін-АО, будеш вигравати 50 на 50. Відповідно, якщо ти виграв, ти получаєш від 400 до 600 золота, ну у мене принаймні зараз так. Якщо програв, то ти втрачаєш тільки те золото, яке ти потратив на Мін-АО. Умовно кажучи, це десь 150 золота. Якщо так подивитися. От один бій мій зараз вартує 150 золота, враховуючи меч і амулет. Зеркало перемен дуже дорого, це плюс-мінус 600 золота за один бій, але всі б'ються зазвичай без нього. Це вже я просто лінивий тип і совую зеркало. Так от, в робочих, ой, в робочих, да, ну, в воров, якщо вигравати хоча б половину того, що ти б'єшся, ти будеш в плюсі. І прям в хорошому плюсі. Навіть якщо ти будеш ходити одна перемога на дві поразки, ти все одно маєш бути плюс-мінус в плюсі. Так що рекомендую. Да, там ізначально, щоб почати її качати, треба назбирати десь плюс-мінус 600 тисяч золота, щоб купити приглашення. Але на п'ятому левелі тобі дають так само приглашення, ти можеш його продати. Відповідно, ти повернеш ці гроші. Це просто інвестиція. Та й таке. Гільдія рейнджерів — це те саме, що вор, тільки ти б'єшся проти тих самих воров. Тобто ти їх ловиш, бігаєш по карті. Заробити тут, я думаю, не варіант. Ти, наоборот, будеш більше золота витрачати через те, що ти не будеш прям голий, повноцінно голий на них нападати, на ворів. Ти будеш там вдягнути якийсь один артефакт зверху, два артефакти зверху, щоб в тебе була якась перевага і в тебе була можливість реально перемогти в нього. Добре, гільдія найомників. Гільдія найомників — це теж така класна гільдія, де можна добре заробити. Починаючи плюс-мінус з п'ятого левела, якщо ти граєш ельфом, і до максимума ходиш, виконуєш завдання різної важкості. За них тобі дають золото, тобі дають елементи, не завжди, але буває дають по два елементи одночасно. Елементи вони є і дешеві, і дорогі. Ось вони. Є дешеві, дорогі, і сам заробіток заключається в тому, що ти продаєш ці елементи на ринку. Тобто, наприклад, цвіток папоротника, він десь 2000 коштує, він використовується для крафта. Ну, всі елементи, які є, вони використовуються для крафта. Прям все, що тут є, воно все треба. І попит на нього буде.
Саме дорогий цвіток вітров, наскільки мені відомо, да, 4600. Тобто, уяви, ти пройшов гільдію найомників, получив десь 400 золота за перемогу, плюс тобі випало 2 цвітка вітров, тобто за один бій десятку можна підняти. Ну, грубо кажучи, таке дуже рідко буває, прям реально дуже рідко буває, але випадають там абразив плюс зміїний яд. Тобто, скільки там, 2000, 2500 плюс 170 золота. Де воно, зміїний яд? Ну, 170 золота, да. Ну, зазвичай тобі буде або нічого не буде даватися, або даватись якийсь один елемент, і будемо надіятися на те, що це буде якісь осколки метеорита, лунні камні, всяке таке. Таке. Ну, заробити можна. І дуже добре можна заробити, так що рекомендую. Добре, йдемо далі. Гільдія тактиків. Тут заробити ти нічого не заробиш. По золоту ти будеш получати плюс-мінус 2000 золота за перемогу, але враховуючи те, що наша гра плюс-мінус збалансована, то не завжди ти будеш вигравати. Будуть попадатись, от ідеш ти дефером, попадає на тебе маг. І що ти магу пропихнеш? В тебе урона небагато, ти просто приймаєш багато урона, але довбить він по тобі прям дай Боже. Чи там, наприклад, ти йдеш дефером, на тебе вилазить цей рашер. Ну, смотря який ще, звісно, рашер, але нічого він тобі пропихнути не може. Він тебе не б'є, а царапає, пеп-пеп-пеп-пеп. Якось так. Заробити, ну, я б не сказав би. Ти йдеш в гільдію повністю вдітий, зазвичай ти навіть йдеш в акціонці, акціонка нормально стоїть, за одну битву десь там близько, ой, 9 на 3, десь біля 3000 золота ти витрачаєш на одну битву. А якщо у разі перемоги ти получаєш до 2000 золота, ну, коротше, ти йдеш тільки в мінус, грубо кажучи. Ті артефакти і тактики, які тобі дають за ап цієї гільдії, вони не такі дорогі, їх ніхто ніде не використовує через те, що, знову ж таки, в тих самих артефактах в гільдію тактиків не сходиш, в тих самих артефактах в якісь івенти, де є вимоги гос-артів, теж в них не сходиш. Грубо кажучи, це або гільдія іскателів, гільдія шукачів, або звичайні групові бої. Не знаю, КБО івенти чи будуть, чи не будуть вони враховуватися, чи можна їх використовувати, я не пам'ятаю, не скажу. Але ну таке воно. Коротше, шляпка на рахунок заробітку. Добре, гільдія стражей. Тут також ніякого особливого заробітку ти не будеш мати. Ти получиш, от вам покажу, гільдія стражей, ти в день маєш 3 завдання. Якщо ти виконуєш його хоча б на одну зірку, ти получаєш золото. Десь там 1000, щось там 1100, 1200 золота, може бути плюс-мінус більше. Але якщо ти пройшов його на одну, як це сказати? Ти пройшов його на одну зірку, воно тобі до кінця не зарахувалось, бачите?
Я його пройшов на 2 зірки. Відповідно, якщо я почну його перепроходити, улучшить результат, я золото більш не получу. Я, може, получу там якусь мелочку, може там щось 0,2 гільдії стражей получу, але іменно золото я не получу. Плюс, сюди ти ходиш також вдітий. Можна вдягнути бомжа фул, не самий дорогий на твій рівень, можна якось так більш-менш трохи легше вдітися, але все одно тут заробітку немає. Ну, як на мене. Далі, гільдії іскателей. На рахунок заробітку тут це прям дуже дивне питання через те, що можна і заробити, можна і втратити, в залежності від того, що тобі буде випадати по закінченню проходження цього, скажімо так, спектру битв. Тут зазвичай, де воно карта? Зазвичай йде енна кількість боїв, тобто 18 битв. В інших компаніях може бути більше, може бути менше. По проходженню всіх цих битв в кінці тобі дають якусь винагороду. Це можуть бути ресурси, це можуть бути артефакти существ, тобто там плюс 2 атаки до джина, плюс 2 ініціативи дало. Кому там ще, якомусь там ельфу, якимось там бджолам, плюс 2 до защити, чи там плюс 1 до защити. Ну, не столь важно. Суть заключається в тому, що нагороду ти получаєш в кінці, і вона може бути як крута, так і сміттєва. Знову ж таки, дадуть тобі сертифікат, ти зможеш його продати за 40 тисяч. Сертифікат на постройку будинку, ти зможеш його продати за 40 тисяч золота, да? Дадуть тобі ресурсів, там 15 дерева, 16 каміння, щось там 22 ртуті, такого насипить. Да, там можна щось продати, можливо, навіть вийдеш в ноль. Но не факт, що ти вийдеш в ноль. Через те, що, знову ж таки, ти б'єшся вдітим в основному. На більш високих левелах ходити в маленьку сложність, от я зараз вам знову покажу, тут є три рівні сложності, в маленьку сложність на більш високих левелах, в принципі, реально ходити. Не повністю вдітим. Взяти там 2-3 пушки, 2-3 шмотки і чисто на рахунок тактики і мозгов там щось вивозити. Но якщо ти хочеш пройти середню або високу рівень сложності, то голим туди вже не посунешся. Там буде більша армія, там буде більш все серйозніше. Вот. І якщо тобі будуть випадати ці сертифікати, да, можна заробити. Там є певний шанс, що тобі в кінці випаде сертифікат, але таке. Тобто 50 на 50, повезе, не повезе. Добре, далі, гільдія лідерів. До якогось моменту в гільдії лідерів буде тільки витрата, витрата, витрата і ще раз витрата. Заробити на ній можна тоді, коли в тебе вже появляться якісь легендарні существа по типу, зараз вам покажу, по типу, де він, отаких от драконів. Коли в тебе будуть такі дракони, вони самі по собі жирні, ти набираєш їх, от я навіть зараз гляну, скільки я можу їх набрати. Набор армії, сброс, де вони? Я можу взяти два штуки. Вони будуть плюс-мінус нормально бомбити.
І будуть нормально жити, бо 200 хп мають. Там оцих драконів можна взяти, вони теж там 3 штуки набираються. І, умовно кажучи, давай слона візьмемо. Слона, скільки в нього хп? 110 мало, 135, 100. А баби скільки 100. Ну, гідру давай візьму. Вот, отаким набором можна ходити в перший рівень. Всі знають, що в гільдії лідерів є 3 рівня на 1, на 1,2 і на 1,5. Береш таких жирних существ, входиш на перший рівень і там можна заробляти золото. В такому випадку. Але якщо в тебе немає якогось такого типа серйозного, якщо ти проходиш битви гільдії лідерів з великими втратами, то заробітку там не буде. Тобто, хочеш отримати якусь копійку, стараєшся кожну битву без втрат, береш жирних существ, ходиш на одинички, довго качати будеш, але будеш виходити звідти в плюс, грубо кажучи. Або є ще один варіант, але він не дуже хороший, на мою думку. Ти ходиш суто білими существами через те, що ти їх не воскрешаєш. Ти не витрачаєш золото на те, щоб вони повернулися до тебе, і ти тупо тратиш їх як ресурс. Грубо кажучи, міняєш їх на золото. Тому таке. Добре, гільдія Кузнєцов. Насправді заробити в ній можна. Заробити в ній можна досить таки багато, але є одне але. Щоб прокачати і почати дійсно заробляти на цій гільдії, треба близько 5 мільйонів золота. Якщо говорити прямо по підрахункам, переводити одна одиниця очка в золото, там виходить 1 до 4 тисяч. Тобто, щоб отримати, от, мені треба 120 очей, це виходить скільки? На 4 тисячі. Ну, бляха. На 4 тисячі треба помножити. Тобто 480 тисяч золота, щоб докачати зараз до 6-го. Ну, це дуже багато насправді. Але йде прокачка отаким чином. Я ремонтую за 55% вартості з людини. Тобто чувак скидає мені артефакт, який він хоче починити, і платить 55% вартості, бо я чиню на 60%. Для нього це вигідно через те, що він 5% має різниці, умовно кажучи. Він получає артефакт з прочністю 60%, ну там повноцінно не буде, бо урізається прочка. Але платить менше, ніж 60%. Відповідно, цю різницю всю нівелірую я, за рахунок чого я і прокачуюся, а він получає артефакт з нижчою кількістю, з нижчою ціною на одну битву. Умовно кажучи, якщо артефакт новий, де воно, на ринку, да? 15 тисяч золота, умовно коштує, да? Що ми робимо? 15 ділимо на 70. Ми получаємо ціну артефакта за один бой. То тут він платить менше. Він тут платить менше, тобто він за 7, за 8 тисяч получить 60%. І тоді вже треба буде, скажімо так, таким математичним способом перевести, все одно виходить дешевше. Йому дешевше в мене починити, ніж купляти новий артефакт. Ось так.
Далі, на рахунок гільдії оружейників. Це все вішати крафт. На рахунок цього, друзі, я вам нічого сказати не можу. Через те, що я тільки починаю качати, я ще дуже сильно не вникав в це все. Хтось робить откати за золото. Умовно кажучи, мені чувак скидає ресурси, мені чувак скидає пушку. Я йому плачу за це золото і ставлю крафт. Я роблю якийсь певний откат за якийсь кожен ресурс. Умовно кажучи, по 100 золота за кожен ресурс, чи по 200 золота за кожен ресурс. За рахунок цього, раз, я не купляю ресурси, я за це не переживаю, я не бігаю. Друге, я прокачую свою гільдію. Третє, ну, заробітку в мене тут немає, я тупо тут витрачаю. Можливо, коли я повністю прокачаю її, я буду щось заробляти на цьому. Але я ще точно не знаю, так що не можу вам нічого сказати. Добре, є ще така фішка на рахунок заробітку, як оренда артефактів. Умовно кажучи, я заходжу на форум, пишу в... Ні, не форум, а в чат. Торгова палата. Пишу, здам в оренду свободні місця в інвентарі. Чувак скидає мені на місяць, там, скільки в мене є свободних місць. Ой, дуже багато свободних місць. Чувак скидає мені 150 предметів, платить мені за це 5000 золота. І місяць часу артефакти лежать у мене в інвентарі. Я все одно, там, наприклад, стільки артефактів не маю своїх, я їх не використовую в такій кількості. А чувак займається барижничеством, або на ринку торгує, йому там треба, туди-сюди, йому треба знайти місце, куди це все поскладати, як і в реальному житті. Тобто я маю приміщення, склад, я здаю його в оренду. Так само інвентар. І саме таке, як на мене, саме муторне, це ринок. Купив, продав, наїбав, десь там заробив, отак воно і заробляється. Пішов, купив ресурси по 170, ні, які 170, кристали по 360, а на ринку продав за 365. Але нівеліруєш різницю. Ринок хаває 1% від ставки. Умовно кажучи, 1% це 3, а воно збільшиться до 4. До 4, да. Буде 4 золота. Відповідно, він продав один ресурс за 365, мінус 4 це буде 361. І в загальному з одного ресурсу він заробить скільки? Один золота. Бо він 350 витратив. 360 витратив, да. 365 заробив, але заплатив податок 4 золота. Відповідно, один золото з одного ресурсу. Так, можна барижничати, але дуже багато людей залітають, які заїбалися оце барижничати. Вони продають нижче, ніж оця ціна. Плюс багато чуваків, хтось там level апнув, хтось десь там в гільдії іскателів получив ці ресурси, десь хтось замок строїв, десь ще щось, ще щось, типа. І, коротше, дуже важко і довго цим заморачуватись. Да, ресурси можна продавати по скільки? По 50, да, по 50 в одній пачці. Закидати можна скільки? 6 пачок під цим, або бекра.
Тобто 50 золота, це 300 золота я можу заробити, якщо я продам абсолютно всі ресурси за одну затарку. Но не факт, що вони будуть в тебе куплятися, через те, що подивись, скільки ресурсів на ринку. Оп-оп. Скільки ресурсів на ринку. Він забитий. Да, ціни там є і подороже, якісь придурки щось доставляють дорожче. Але, о, починаючи звідси, це все твої конкуренти. Трррр. Погнали. Це все твої конкуренти. Да. Можна ще мутити з такою так само з артефактами. Тобто, типа, пішов на підприємство, купив артефакт. Де воно там? Вот. Якась там фабрика кожаних шлемів. Купив його за 640. На ринку дивимося, скільки він вартує, на ринку його взагалі немає. Хоп, взагалі можна бути монополістом. Ну, звісно, таку шляпу у тебе ніхто не купить, бо це шляпа. <laughs> Але кому воно нахер надо? Можна таким ще займатися. Можна ще ставити різні софти, які показують, самі автоматично підтягують оцінку артефакта за один бій. І ти можеш купляти неповні артефакти. Тобто знімаєш тут аж таку двіжуху. Головний убор, давай подивимося, чисто корона подземелья. Вон 16, 16, 31, 49. І тут тобі софт може показати, скільки золота це буде витрачатися за одну битву, враховуючи цю ціну. Якщо ти знаєш, що воно вартує дорожче, то есть, умовно кажучи, тут ми знайшли, що один бій вартує там скільки? 500 золота. Ну, яке 500? 250 золота, умовно кажучи, да? А тут ти бачиш, що один бій вартує 200 золота. Ага, значить, тут можна заробити. Ти береш, купляєш цей артефакт і ставиш більшу ціну з врахуванням того, що один бій навіть візьмемо не на 50, а на 30 золота, щоб була така конкурентно спроможна ціна. Ставиш що чуть-чуть дорожче, відповідно, ціна продажу в тебе буде більша. Знову ж таки, мінус 1% самого ринку, і на одному артефакті ти можеш заробити там від 100 золота до 1000 золота, грубо кажучи. Ось, таким ще можна займатися. Та й в принципі все. Ну і самий основний такий момент, <laughs> самий легкий спосіб, щоб заробити золото, це оце, донатити. Але в кожного свої можливості, раз. Друге, це кацапська гра. Це кацапська гра. Донатити кацапську гру це трохи не прикольно через те, що всі податки вони платять свій бюджет і відповідно, ну, ми просто, виходить, заряджаємо гроші кацапам. Це таке собі, дуже неприкольно. Вот. Так що, в принципі, займайтеся робочкою, займайтеся ворами, найомниками, охотою. І якщо хватає сили, лізьте на ринок, заробляйте. А, ще забув момент, sorry. Турніри. Можна заробляти на турнірах, якщо ти чувак, який дуже добре шарить. Можна ходити в турніри на виживання, забирати топові місця. Вони участие безплатно, але ти витрачаєш золото за битву. Тобто мінімум очков амуніції це має бути 27.
І якщо ти хочеш показати кращий результат, відповідно тобі треба краще вдягнутися. Ти потратиш золото на це, і якщо ти не займеш якесь адекватне призове місце, то ти підеш в мінус. Відповідно, щоб заробляти на цьому, на цих турнірах на виживання, треба прям добре постаратися, треба почитати, що люди пишуть, хто звідки виходить, порахувати, зробити конкретну тактику, придумати і влазити в топ. І тоді ти будеш заробляти на цих турнірах. Друзі, якщо маєте бажання підтримати канал, посилання є в описі до цього відео. А наразі все. Дякую вам велике за перегляд і до зустрічі.